Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми з вами продовжимо досліджувати зарплатні гравців топ-ліг. Нещодавно ми дізналися, скільки заробляють десять найоплачуваніших гравців А П Л. Тепер на черзі Ла Ліга. Так, саме зараз я розкажу вам про десять футболістів, банківські картки яких найбільше розбухають від мільйонів євро, що надходять їм від топ-клубів. Я вже знаю, як виглядатиме рейтинг, тож попереджаю, ви будете здивовані. У тому сенсі, що деякі виконавці, м'яко кажучи, не відповідають такому високому рівню оплати праці. Ну а перед тим, як розпочати, я традиційно прошу вас підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок. Що ж, ну а тепер можемо розпочинати. Погнали! Відкриває мій зарплатний топ страж воріт мадридського Атлетико Ян Облак. Словенець захищає ворота матрацників з чотирнадцятого року. І за цей час він зарекомендував себе як чудовий надійний голкіпер, який вправно керує захистом, а також робить карколомні сейви, які іноді навіть виглядають якось надприродньо. Вже давно інші європейські гранди подивляються у бік Облака, сподіваються вирвати словенця із чіпких обіймів Сімеоне. Варто якомусь гранду засумніватися у своєму голкіперові, як прізвище Яна моментально випливає на шпальтах футбольних ЗМІ у якості потенційної трансферної цілі. Ось і зараз Манчестер Юнайтед потирає рученята, сподіваючись, що Облак погодиться приїхати до них. Адже контракт у матрацників у словенця спливає наприкінці цього сезону. І, в принципі, Атлетико не проти продати голкіпера взимку, щоб не втратити його безкоштовно. Однак, чи готові боси МЮ платити Янові стільки, скільки він зараз отримує в Атлетико? А отримав він немало, а саме чотириста тисяч євро на тиждень, що при прорахуванні на гривню становить майже чотирнадцять з половиною мільйонів. Річний оклад Облака говорить нам про те, що у свої двадцять дев'ять років Ян ну дуже багата людина. На рік словенець отримує двадцять мільйонів вісімсот тисяч. У гривні сума так взагалі приголомшує, бо вона складає понад сімсот п'ятдесят мільйонів. З огляду на це можна сказати, що боси МЮ не стануть стільки платити голкіперові. Це ж глейзери, вони запропонують вдвічі більше. Я вважаю, що переплачувати – це взагалі їхня фішка. На черзі в нас Жорді Альба. Платити шалені бабки ветеранам команди і страждати через це – це особливий сорт мазохізму, яким полюбляє бавитися Барселона. Можна, звісно, казати, що контракт було підписано раніше, і хто знав, що так воно все повернеться. Але, наскільки мені відомо, фінансовий Армагеддон вже підкрадався до Барси, коли вона пролонгувала угоду з Альбою. Але заради справедливості треба сказати, що лівий крайнього захисника рівня Альби у Барси поки немає. Ніхто не може нав'язати конкуренцію тридцятитрирічному футболістові.
І тут також все логічно. Барса так хотіла Торреса, Рафіню, Левандовського, що зовсім забула попрацювати на трансферному ринку, щоб придбати рівноцінну заміну Жорді. Так, вони купили Маркоса Алонсо, але той своїми виступами вирішив нагадати, чому останнім часом у Челсі протирав лавку запасних. Звичайно, каталонці сподіваються виростити з Бальде достойну заміну ветеранові, але для цього потрібен час. Тому будуть каталонці і надалі платити Жорді чотириста тисяч євро на тиждень аж до кінця контракту, який спливає влітку двадцять четвертого. Звісно, з'являються новини, що вже цієї зими Альбу продадуть в умовний Інтер. Але давайте будемо реалістами. Альба вже не молодий, ніхто і близько не стане платити йому таку зарплатню. Тож який сенс йому кудись рипатися до літа двадцять четвертого? Як ви вже зрозуміли, на рік іспанець отримує двадцять мільйонів вісімсот тисяч євро, а в гривнях це сімсот п'ятдесят мільйонів. Точнісінько таку зарплатню, як у Альби та Облака, отримує Антуан Грізман. А саме двадцять мільйонів вісімсот тисяч євро на рік. І не можна сказати, що він не вартує цих грошей. Грізман досі в порядку, і період у Барсі не вбив остаточно у ньому віру у футбол. Маленький принц з радістю б тягнув мадридське Атлетико, як він це робив у старі добрі часи. Але ось біда. Атлетико не хотіло переплачувати Барсі за оренду француза, тому ігрового часу у вінгера у матрасників було менше, ніж бажання Азара грати у футбол. Однак нещодавно Грізі зітхнув з полегшенням, адже матрасники все ж таки викупили контракт бідолахи підступного Лапорти. І француз одразу почав встановлювати рекорди, однак тільки особисті. У матчі з Райо Вальєкано він створив сім гольових моментів, що є найкращим показником у кар'єрі маленького принца. Ну що ж, що для Грізмана рекорд, то для Де Брюйне звичайна гра. Що цікаво, до Грізмана виявляє інтерес той такий Манчестер Юнайтед. Червоних дияволів можна зрозуміти, у них же такий неймовірний дефіцит в атакувальній ланці. Санчо, Решфорд, Роналду, Марсіаль, Еланга, Грінвуд, якщо його виправдать. Типовий ем ю. Невтішні результати? Тоді ми будемо купувати зіркових футболістів, щоб доводити головних тренерів до сказу. Однак щось мені підказує, не погодиться Грізман на такий перехід. І матиме рацію. Рухаємося далі. На черзі у нас містер точний пас Тоні Кроос. У минулому класику Тоні черговий раз довів, що є гравцем екстракласу, а його передачі немов радіо керовані. Нещодавно Тоні шокував всю футбольну спільноту своєю заявою. Річ у тому, що влітку наступного року спливає контракт гравця з Реалом, і німець заявив, що після його закінчення завершить кар'єру футболіста, а йому на той момент буде лише тридцять три роки.
У такому віці ще грати і грати. Нещодавній володар золотого м'яча Карім Бензема підтвердить мої слова. Однак Реал просто не може дозволити цьому статися так рано. Тому Бланкос розпочали перемовини з Тоні щодо продовження контракту мінімум на один рік. Ну і такі ж самі перемовини вони ведуть з Модрічем. Ну дуже вершкові дорожать своїм неймовірним дуетом півзахисників. Якщо сторони дійдуть згод, у Кроса будуть такі самі фінансові умови, які він має зараз у королівському клубі, то на тиждень німець отримуватиме чотириста двадцять дві тисячі євро. Якщо конвертувати це на рідну для нас валюту, то це виходить приблизно п'ятнадцять мільйонів двісті двадцять тисяч гривень. Річний оклад німця становитиме двадцять один мільйон дев'ятсот чотириста чотири тисячі євро, а це, на секундочку, майже сімсот дев'яносто один з половиною мільйон гривень. Продовжуємо рейтинг найбільших зарплат у Ла Лізі, і шосту сходинку посідає Давід Алаба. Номінально лівий захисник виступає у Реалі на позиції центрального. Однак, якщо справа пахне керосином для Реала, як, наприклад, це було у матчі з Шахтарем, австрієць швидесенько біжить на рідну позицію і розганяє атаки вершкових ліворуч. Особисто мені Алаба не дуже імпонує як центробек, але наразі у Анчелотті вибору особливо немає. Взагалі, Давід виглядає у Реалі дуже щасливим, бо виступи за королівський клуб приносять йому не тільки футбольні нагороди. Нещодавно Алабу визнали спортсменом року в Австрії, що теж дуже приємно. Ну і віддамо належне, у фінансовому плані захисника також не ображають. На тиждень австрійць отримує чотириста тридцять три тисячі євро або понад п'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. На рік на карточку Алаби прилітає трішки більше двадцяти двох з половиною мільйонів євро. У гривні це складає вісімсот одинадцять з половиною мільйонів. До речі, ви помітили, що ми з вами дійшли до екватора цього топу. Тому час трохи пограти. Напишіть у коментарях, в якому році був заснований клуб Реал Мадрид та які є відомі прізвиська у команди. П'ять перших правильно написавши потраплять у мій наступний відос. Ну а поки давайте подивимося на переможців з минулого ролика. А на п'ятому місці в мене ніхто інший, як новоспечений володар золотого м'яча Карім, дайте постріляти з золотого калаша, Бензема. До чого тут автомат, не знаєте? Тоді подивіться мій ролик про те, як живе найкращий футболіст планети у Мадриді. Інтерактивне посилання залишу угорі екрану. Також у ролику ви дізнаєтеся, що це не перший коштовний м'яч у житті француза. Але зараз повернемося безпосередньо до ЗП Каріма. Погодьтеся, цьогорічна церемонія від France Football була позбавлена жодної інтриги. Всі і футболісти, і тренери, і експерти в один голос кричали, що тільки Бензема гідний цієї нагороди. Звісно, я з ними погоджуюся. Але я вважаю, що треба було знову дати нагороду Месі.
Незаслужено, скажете? Саме так. Наче того року було заслужено. Щодо Бензема, то він поставив перед собою нову мету, друзі, виграти з Францією чемпіонат світу. І якщо це станеться, то потенційно форвардові треба буде готувати місце для нового золотого м'ячика. До речі, Карім заявив, що хоче завершити кар'єру саме у мадридському Реалі. Так би мовити, завершити кар'єру на піку. І таке рішення заслуговує поваги. Щодо зарплатні, то на тиждень Карім заробляє чотириста шістдесят дві тисячі євро, що складає приблизно шістнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Річний оклад француза становить трішки більше двадцяти чотирьох мільйонів євро. У гривнях це виходить майже вісімсот шістдесят шість мільйонів. Хто ж заробляє більше за найкращого футболіста планети, спитаєте ви. Дивіться наступного героя. А на четвертому місці опинився Еден Азар. Так, вам не почулося. Саме він. Бо більше, його зарплатня набагато більше за зарплатню Бензема. На тиждень Адер отримує шістсот одну тисячу євро, а це двадцять два мільйони сто шістдесят сім тисяч гривень. Ви знаєте, у мене є мрія. Я хочу стати Еденом Азаром. Але не тим, що запалював у Челсі, а тим мішечком, що зараз перебуває у Реалі. Ні, не грає, не захищає кольори, не виступає, а саме перебуває. Якщо Азар на полі, то вважайте, що Реал грає у меншості. Я теж так можу. Перед кожним сезоном Азар б'є себе у пузо і каже, що типу, ну все, зараз почнеться, тепер я готовий. І нічого не починається. І це другий Мессі, це наступний Криштіану Роналду. Флорентіно Перес та всі вболівальники Реалу дочекатися не можуть літа двадцять четвертого року, адже саме тоді у бельгійця закінчиться контракт, і він нарешті поїде під три чорти з Реалу. Дехто порівнює Азара з Бейлом, але і тут бельгієць гірший. Так, Бейл поганенько виступав за Реал останнім часом і не приховував, що просто сидить на зарплатні. Але Гарет стабільно непогано грає за збірну, і саме він допоміг Вельсу пробитися на Мундіаль. А що Азар? Азар погано грає за Бельгію, що більше пропускає тренування, щоб потусуватися у нічних клубах. Якби слово неподобство було людиною, то виглядало би воно як Еден Азар у Реалі. До речі, на рік це бельгійське неподобство отримує тридцять один мільйон двісті п'ятдесят дві тисячі євро або один мільярд сто двадцять сім мільйонів гривень. Бронза рейтингу у незмінного опорника каталонської Барселони Серхіо Бускетса. Попри солідний вік і вже не таку швидкість, як колись, Бускетс залишається життєво важливим гравцем для Барси. І це не моя думка, це Хаві так сказав. І на превеликий жаль для синьогранатових це правда. Френкі де Йонг так і не став для клубу молодим Бускетсом, тому вже старому доводиться і далі грати в основі команди.
Видно, що фізично Серхіо вже не тягне, видно, що йому важко. Особливо це було помітно в матчі з атлетичним Інтером. Йому б зараз махнути до умовного Інтер Майамі та догравати собі спокійнесенько у ем ел ес. Однак ні, доведеться як мінімум до літа двадцять третього ще пограти. А там, де ви ще й подовжить контракт. Однак не варто жаліти Серхіо, бо за свої намагання він отримує солідні гроші. Тижнева зарплатня опорника складає сімсот одинадцять з половиною тисяч євро. На рік на картку Бускетса прилітає майже тридцять сім мільйонів євро, а це своєю чергою становить один мільярд триста тридцять чотири з половиною мільйони гривень. Срібло рейтингу відходить Френкі де Йонгу, який, будемо відвертими, не виправдав покладених на нього сподівань. Цього літа він відмовився переходити до Манчестер Юнайтед, і це не через неймовірну любов до Барси. Камінь спотикання був саме у фінансових питаннях. Так, зараз де Йонг посилає сигнали, начебто він незадоволений тією кількістю ігрового часу, яку отримує у клубі, і що начебто він не проти змінити прописку. Однак я скоріш повірив в те, що він підпрацює контракт до кінця і залишить Барсу як вільний агент. Адже ніхто зараз не погодиться платити хлопцеві сімсот двадцять одну тисячу євро на тиждень. ем ю, наприклад, був не готовий, тому де Йонг їм відмовив. Щось мені здається, що Барса, не даючи де Йонгу ігрової практики, таким чином мститься за те, що той не захотів переходити до Ман Юнайтед. Кількість ігрового часу зараз дуже вплине на зарплатню гравця у майбутньому. Що стосується річної зарплати, то вона складає тридцять сім з половиною мільйонів євро. У гривнях це один мільярд триста п'ятдесят два мільйони. Ви не повірите, але найоплачуванішим гравцем Ла Ліги є захисник, і ім'я йому Жерар Піке, причому не в кращій своїй формі. Містер «Я не бачу Барелло» буде виступати за Барсу аж до літа двадцять четвертого. І щотижня протягом цього періоду він отримувати один мільйон євро на тиждень. За офіційним курсом це тридцять шість з половиною мільйонів гривень на тиждень. Дивіться, Бускетс, Де Йонг, Піке у першій трійці. Не дивно, чому у Барси постійні проблеми з зарплатною відомістю. Таким чином, на рік Піке отримає приблизно п'ятдесят два мільйони євро, а це один мільярд вісімсот сімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Непогано, як для захисника, вже не кажучи про його вік. До речі, існують чутки, що Мессі вважає Піке зрадником через його зарплатню. Річ у тому, що Лео залишив Барсу, бо клуб не міг йому платити необхідну зарплатні, бо вона суперечила фінансовому ферплей. Керівництво каталонського клубу звернулося з проханням до Жерара, щоб той пішов на значне зменшення зарплатні. Однак той відповів відмовою. Багато в чому через це Мессі не зміг залишитися у рідному клубі. Ну тут, звичайно, і сам Лео винен. Якщо так любить Барсу, чому сам не пішов на значне пониження зарплати? Питання залишається відкритим.
Ось такі топ-зарплати у Ла Лізі. Тільки но ви на власні очі пересвідчилися, що розмір зарплатні не завжди відповідає класу гравця. Друзі, на вашу думку, хто в чемпіонаті Іспанії заслуговує на найвищу зарплатню? Своїми варіантами діліться у коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео та тисніть на дзвіночок. А в мене на цьому все. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Бережіть себе та своїх рідних.